сто популярних книжок останніх ста років. Які вони? Goodreads склали список із ста популярних книг за останні сто років. І мені захотілося влаштувати собі челендж, записати відгуки на сто книжок за двадцять днів. Оцінюватиму по п'ять книг із списку щодня. Не всі із них читала, тому ті, що не прочитані, просто сортуватиму на дві категорії: ті, що зацікавили, і ті, що читатиму на пенсії. І перша книжка тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Вірджинія Вульф «Місіс Деловей». Один день із життя Клариси Деловей і її спогади про молоді роки та сумніви, чи правильний вибір вона зробила, одружившися. Це така ностальгійна, приємна історія. Я погано пам'ятаю враження, хоча читала не так давно. Була досить хороша, і я поставила їй чотири з п'яти. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, Агата Крісті, «Убивство Роджера Екройда». Я не люблю Агату Крісті. Так, я знаю, що це класика, так, я читала лише одну книжку, але мені не зайшло. Я постійно засинала над нею, і я не настільки фанатка детективів. Я так само ніколи не любила пригоди Шерлока Холмса, не знаю, просто не моє. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, Вілла Катер, «Смерть прийшла за архієпископом». Не читала. Це роман про двох французьких католицьких священників, які прибувають до Нью-Мексико у дев'ятнадцятому столітті, щоб заснувати там католицьку церкву. Роман змальовує їхні подорожі пустелею, зустрічі з різними людьми, внутрішні конфлікти. І це ще одна тема, яка мене не особливо цікавить. Це все, що пов'язане з релігією. Не принципово і не тому, що я не віруюча, просто все, де фігурують священники, церква, монастирі і якась релігійна містика, мені, на жаль, не заходить. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, Еріх Марія Ремарк «На Західному фронті без змін». Коли я її читала, була вражена, і я б сказала, що можу цю книжку радити, але в теперішньому контексті війни, е, не знаю, у мене є вона німецькою, але я не готова перечитувати, бо думаю, що будуть дуже суперечливі відчуття. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, Нела Ларсен «Passing». У романі йде мова про так зване racial passing, це коли людина, яка належить до однієї расової чи етнічної групи, видається за представника іншої навмисно, і зазвичай це, е, за представника більш привілейованої групи. Тобто найчастіше це стосується ситуації, коли, наприклад, світлошкіра афроамериканська особа видається за білу, а, тому що білим означає мати більший доступ до безпеки, прав і соціальних благ. Дуже цікаво прочитати цю книжку. У цьому списку взагалі чимало літератури чорношкірих американців, а також письменників з Африки. І це все книги, які писалися десятиліття тому, а ми про них, на жаль, дуже мало знаємо. Ось такий список вийшов. Пишіть, що ви про ці книги думаєте, що з них читали, а про які, як оце я зараз, вперше чуєте.